Нашого уроку «Людина – неповторна особистість, гідність людини». Людині потрібна людина. Суспільство – це група людей, що проживають разом, наприклад, у певній країні. Соціальний – це такий, який пов'язаний із соціумом, стосується людей та їхніх спільнот. Соціум – це суспільство. Кожна людина повинна себе з кимось ідентифікувати, тобто ототожнювати чи уподобляти. Держава – це велика територія, де у кожного життєвий уклад. Юридичне визначення терміну «держава» – це політична форма організації правління, що характеризується суверенною владою, політичним та публічним характером, реалізацією своїх повноважень на певній території через систему спеціально створених органів та організацій, за допомогою яких здійснюється політичне, економічне та ідеологічне управління суспільством та керівництво загальносуспільними правами. Всі члени суспільства є різними, але всі вони об'єднані, об'єднані державою, об'єднані соціумом, об'єднані суспільством. Суспільство – це складна динамічна система, яка постійно рухається. Ось ви можете побачити складну систему суспільства. Вона состоїть із соціальних спільнот, які є стабільними та нестабільними. До стабільних відносять сім'ю, клас, наприклад, у школі, націю, до нестабільних – черга, толпа, публіка. Також соціальні спільноти – це певні інститути, це фінанси, власність, виробництво, це держава, армія, партія, це певні сфери людської діяльності, наприклад, духовна сфера та соціальна. До духовної відносимо освіту, мистецтво, науку та релігію, до соціальної – сім'ю, медицину, яка має, в свою чергу, соціальне забезпечення. Всі члени суспільства разом вирішують проблеми, тому і потрібно суспільство, держава та соціум. Є й притча. Притча – це невеликий твір з повчальним змістом та мораллю. Я хочу вам навести притчу про Володимира Мономаха, який казав: «Хто що вміє, того не забувай, а чого не вмієте, того навчайтесь». Також про нього є притча, коли він вже помирав, то собрав біля себе своїх синів та сказав, щоб йому принесли віника, і попросив своїх синів поламати віника. Всі намагалися його зламати, але не змогли. Тоді Володимир Мономах винув одну риску та зламав її, сказав: вас кожного по одному зламають, а якщо ви будете всі разом, то вас ніхто не зламає. Такий приклад називається притчею. Роки життя Володимира Мономаха – це тисяча п'ятдесят третій — тисяча сто двадцять п'ятий. Ми повинні знати, що людство повинно навчатись, домовитись між собою, співпрацювати та опановувати нові знання, а також досліджувати світ. Суспільство – це поняття, воно може означати як усіх людей в світі, так і певну групу осіб, яких пов'язують спільні інтереси. Наприклад, ми повинні вивчити історичний ланцюжок – рід, община, плем'я, держава. Рід складається з сімей. Община же буде складатися з декількох родів. Декілька общин будуть складати плем'я. Згодом плем'я буде об'єднуватися в протодержаву, а протодержава згодом замінюється державою. В свою чергу хочу зазначити, що община поділяється на сусідську та родову. Наприклад, на нашій території проживають такі спільноти, як трипільська цивілізація. Чому потрібно об'єднуватись у групи? Гуртом легше працювати, захищати майно, передавати знання та вміння. Ось повторіть, які групи бувають. І можемо побачити, що є групи вчителів, лікарів, учнів, є група профспілки, тобто це організація, яка об'єднує робітників і там захищають інтереси робітників. Групами можна назвати і певні конфесії. Конфесія – це певний напрямок в одній релігії. Також групою є партія, тобто це певний напрямок подобання. Гідність людини, що це таке? Це самоповага, це знання прав, це ставлення до інших людей. Поводься з іншими так, як ти би хотів, щоб поводилися саме з тобою.